Львів'яни завжди гордились своїм містом, навіть тоді, коли не завжди було чим, до прикладу, як зараз. Та були часи, коли підстав для пафосу було значно більше. До прикладу, років тридцять тому, коли заходила мова про Львів, в уяві кожного більш-менш обізнаного жителя колишнього Союзу виникало щонайменше три речі – автобуси ЛАЗ, цукерки «Світоч» і телевізор «Електрон». Багато що змінилося з того часу, та зрештою ці марки відомі й понині. Що змінилося у формі власності та системі організації вже згаданих та інших львівських підприємств? Це ми спробуємо з'ясувати у наших програмах. А також ми пропонуємо вам згадати, як виглядали львівські підприємства у часи свого найбільшого розквіту. А можливо, почути і побачити про те, що у ті часи мало залишитися за кадром. Розпочати ми вирішили з заводу «Електрон». Ну, по-перше, телебачення і телевізор – речі невід'ємні. А по-друге, у середині вісімдесятих це було чи не найбільше підприємство міста, як за кількістю працюючих, так і за обсягом продукції, яка сходила з його конвеєрів. Перший телевізор, зібраний на заводі, розробники нарекли на честь свого міста і з гордістю називали його ровесником космічної ери. другого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. До запуску першого у світі космічного супутника Землі залишається два дні. А газета «Правда України» повідомляє про те, що на Львівському телевізійному заводі зібрані перші зразки телевізора «Львів».
Коли я працював в даному приміщенні, був експериментальний цех, який, на якому відроблялася конструкція телевізора. Тоді приходилось від деталів робити вузли і вузли монтувати вже в закінчені телевізори.
Цікавіше було працювати вам тоді чи їм зараз?
Ну, я вам скажу, мабуть, з точки зору зацікавленості, тоді було більше деталей і людей, то, мабуть, було тоді цікавіше. Зараз то вже е, йде зборка, як я сказав, вузлів готових, тому і людей менше, і вони, е, ті люди, ну, не знають, не бачили, як збираються ті самі вузли. А тоді все збирали від деталей до телевізора.
Наступні моделі телевізорів «Верховина» і «Огоньок» були визнані кращими у своєму класі. А на початку шістдесятих з'явився і перший телевізор «Електрон», який дав назву підприємству, яке вже зовсім скоро стало одним з найпотужніших у телевізійній галузі колишнього Союзу. Та починалося все не звідси і набагато раніше. Історія сучасного заводу «Електрон» бере свій початок якраз звідси. Саме тут, на вулиці Сикстуського, чотирнадцять, нині це вулиця Дорошенка, було започатковано електротехнічну майстерню «Контакт».
З цього напівпідвалу виросло одне з перших електротехнічних підприємств Галичини – завод «Контакт».
У тисяча дев'ятсот тридцять першому році завод «Контакт» збудував триповерховий корпус на вулиці Кордецького, нині це вулиця Олени Степанівни. І саме з цього підприємства почав розбудовуватися головний завод «Електрон». А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому на базі «Контакту» і заводу «Водомір» було створено Львівський завод вимірювальних приладів. А вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий вважається роком створення Львівського телевізійного заводу.
Наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років минулого століття ось такий телевізор можна було зустріти чи не в кожній другій українській родині. І не випадково, адже саме на цей час припадає пік розвитку виробництва на заводі «Електрон». А у тисяча дев'ятсот дев'яностому році з конвеєрів цього заводу зійшло понад один мільйон двісті тридцять тисяч телевізорів з цією маркою.
Популярність торгової марки «Електрон» зростає з кожним роком, а завод стає безперечним лідером галузі, головним виробником телевізорів в країні. Але це лише статистика. Уявити, чим був «Електрон» для Львова тоді, зараз важко. Це була свого роду імперія зі своїми законами і правилами. У ті часи на підприємстві працювало декілька десятків тисяч чоловік. Зважаючи на це, чи не кожен львів'янин був дотичний до «Електрону». Якщо не сам, то обов'язково хтось із родичів чи знайомих працював на заводі. Це було найбільше бюджетоформуюче підприємство міста, а з його конвеєрів сходила продукція, яка користувалася найбільшим попитом і була найбільшим дефіцитом.
У нас була така колись добра традиція, ми ходили на концерти, наприклад, в, на завод «Електрони». І в мене там дуже багато товаришів, то вони мені так, коли я вертався з концерту, кажуть: Євгене, я тебе дуже прошу, я тобі в кишеню запхаю тут пару детальок. Я кажу, а як мене пропустять? Та тебе вас не провіряють. І вони мені пхали, ми практично були переносчиками цих деталей. Діставати їх було дуже важко. Справа в тому, що це тільки можна було зробити по знайомству. Причому дуже такому чіткому знайомству, бо це був дефіцит, і ти мусив домовлятися з кимось з директорів, або якось таким шляхом, або йти до, до начальника складу, або ще щось. І таким чином якимось, навіть якщо б написав заяву, наприклад, на завод, і от я дуже добре знав директора, і я, наприклад, коли мені треба було електрон купити, я писав заяву і з проханням йшов, мені потім якимось чином через магазин цей електрон діставали. Ну, правда, я платив, не переплачував, бо переважно, якщо діставав е, цей телевізор якимось таким лівим шляхом, то мусив там трошки доплачувати.
Працювати на «Електроні» у ті часи було ну дуже вже престижно. Лише в «Електрону» у ті часи були свої дитсадки для дітей працівників.
І безпрецедентне явище на ті часи – трьохрічна оплачувана декретна відпустка. Мікрорайон Рясне і стадіон «Україна» також збудовані електронівцями. Відома нині львівська команда «Карпати» також починала з «Електрону». Саме його працівники були першими гравцями команди. Ну що вже й казати про директора підприємства. У ті часи він був однією з найповажніших осіб у місті, а знайомство з ним вважалося за честь. Зараз його називають останнім червоним директором, який керує підприємством у місті. Але феноменом Віктора Рибінка вважають не через те, що йому вдалося зберегти посаду, а якраз через те, що попри всі зміни й негаразди, зумів втримати підприємство.
Мені задають і зараз питання таке, що ти так довго, кажуть, не працюють. Мені вдалося. Мабуть, треба працювати так, щоб тебе ну, і поважали, і, і рахувалися, і мав результат. Головне результат мати. Весь час були завдання, стоять завдання. Єдине, що тепер завдання сам собі ставиш, виходячи з обставин, я б так сказав. Але це не міняє суті. Якщо тобі потрібно, чи ставили тобі завдання, чи ти сам собі ставиш завдання, його треба обов'язково виконувати. Я приїхав сюди, працював, я кажу, головним інженером, ну, практично першим заступником, і назад почали кликати мене, директора того послали в Москву, а мене кликали назад. Ну, я сказав, тільки раки назад йдуть, тому тільки вперед і більше нічого. Але вперед теж в Москву, коли запрошували мене замміністра, я не пішов.
Та вас призначили директором. Як це виглядало?
Викликали, запропонували і сказали, давай відповідь.
Відмовитись не можна було?
Ні, дали подумати. Але ситуація була така, що відмовитися неможливо було.
Ви з плином років можете сказати, що це було ваше правильне рішення.
Да, я, я до сих пір рахую, що правильно. Єдине було погано, що коли сюди приїхав, то я перед цим переїхав в Севастополь і всього чотири дні, чотири роки проробив і віддав, ну, зробив, там же квартиру здав, там отримав, поки обладнання, все, і зразу треба було приїздити сюди. Оце було досить, досить складно.
Коли ви приїхали сюди, перше ваше враження про завод, про людей, про обставини, в яких ви мусили працювати?
Враження досить приємне, люди, люди були цілеспрямовані, досить, досить патріотичні. Це мені подобалося. Хоча цілий ряд питань, які потрібно було вирішувати, вони не сприймали. І треба було це все втілювати в життя. Це тоді Будувати виробництво нові в Рясне і розширяти це підприємство. Практично тому, що треба було чи потрібно було досить великі об'єми робити. Коли ми досягли певних обсягів виробництва, досить значних, все вже по тих часах, то ми вийшли із-під влади главку. І ми напряму вже підкорялися міністерству. І це нам дало можливість самим практично вирішувати ці питання. Тобто ми весь час боролися за самостійність.